Маємо гостей, спеціальних гостей. Я насправді дуже радий бачити хлопців в нашій студії. З нами зараз є Ярослав Теліжин, командир десантно-штурмового взводу 1-го феодосійського батальйону морської піхоти, і Павло Сухань, старший лейтенант 1-го феодосійського батальйону морської піхоти. Доброго дня, хлопці.
Доброго дня.
Доброго дня.
Насправді, ну як вам у Києві? Що відчуваєте?
Дуже приємно, що так зустріли. Враження дуже хороші. Приємно, що нас турбуються про нас, роблять дуже багато. Навіть, можна сказати, занадто багато.
Ні, насправді, знаєте, не впевнений, що це дуже багато людей зараз розуміє. Дуже часто про це замовчують і журналісти, і експерти, але, зокрема, особливо попередній міністр оборони так трохи неоднозначно висловлювався, було неприємно чути його слова, але саме завдяки тому, що ви, хлопці, там були у Криму, дуже багато людей вважають, що не почалася масована військова операція з боку Росії вже на велику Україну. І саме так, існування таких осередків опору там і людей, які відмовлялися здатися, якраз і дозволило нам зберегти мир у всій країні. Тому можемо вам від імені всього громадського подякувати, я думаю, від імені наших всіх глядачів. Але поставлю вам запитання, тому що у нас є дуже, не так багато інформації про те, що відбувалося тоді там у Феодосії, зокрема щодо штурму. Я знаю, що Ярослав був під час штурму. Як він стався? Ну, ми маємо лише наслідки того, що було, маємо фото, але не більше.
Ну, що я можу сказати, перед штурмом, тобто якраз напередодні цього, тобто ввечері, знялись всі пости, тобто велись перемовини з російською стороною. Було сказано, що у вівторок, тобто штурм відбувався з неділі на понеділок. Зранку у вівторок ми повинні були, люди, які хотіли вже з батальйону, особовий склад, який хотів переміститися на Україну на нове місце дислокації, повинен був переїжджати. Тобто питання було лише в тому, як, тобто, своєю технікою і зброєю, чи просто вивести особовий склад. Тобто всі вже готові були ясно до переїзду, штурму ніякого. Тобто, якщо сказати, що оці 4 тижні кожен вечір ми чекали якихось провокацій зі сторони, тренувались, тобто обладнювали наше місце дислокації для відбиття штурму, то тої ночі були, ну, зняті всі секрети, всі пости, всі патрулі.
Тренувалися.
Тобто залишились просто люди, які охороняли прапор України, який висів там, єдиний в нашій частині ще в Криму, просто від якихось провокацій. Тобто люди були без зброї, просто фактично для захисту прапора, щоб його не зняли.
Я знаходився там, ні, жодних, ну, якихось там думок про якийсь штурм абсолютно попереджень не було. Відбувся він приблизно десь в районі 4 години ранку, коли, ну, всі люди спали, відпочивали в казармі. Спочатку були, ну, чутні вистріли, потім, ну, як потім уже відчулося, це були постріли з, я, ну, сказати точно не можу, так, з якихось приладів, які стріляли газом, тобто по казармі, по другому поверсі. Тобто був сльозогінний газ. Я прокинувся, коли побачив, що, ну, в казармі газ, дав команду закрити казарму, подзвонив по мобільному зв'язку командиру батальйона, доповів про те, що відбувається штурм, що в казармі газ. Подав команду на те, щоб, тобто росіян ще видно не було, оскільки, ну, по-перше, було темно, і дав команду на те, щоб всі люди спускались на перший поверх з другого, починали одягати противогази на себе. Штурм відбувся дуже швидко. Тобто далі, ну, я особисто, коли забіг в клас підготовки офіцерів для того, щоб одіти противогаз, відбувся постріл в вікно явно не з холостого набою, що можна там, ну, в інтернеті можете подивитись на вікна.
Да, там чітко видно сліди.
Так, вистріл трасуючою кулею, який залетів в клас. Я подав команду на те, щоб всі лягли на землю, на підлогу і були в коридорі. Тобто, де поменше вікон. Ну, звичайно, що не весь особовий склад зміг знайти в тому всьому свої, ну, речі, там, противогази, так, і вже на той момент достатньо сильно надихались газом, так, і дихати було дуже, дуже тяжко. Я так само подзвонив замкомандиру батальйона, доповів, що далі, ну, це відбувалося вже на протязі десь хвилин 10-15, тобто казарма трималась. Подзвонив замкомандиру батальйона, І сказав, що я буду виводити людей, тому що люди дійсно вже починали задихатись. Велась стрільба в цей час, велась стрільба вже по другому поверсі, велась стрільба з підствольних гранатометів. Далі продовжували закидувати газом і стрільба трасуючими кулями. Я відкрив двері в казарму, вийшов перший, ну, побачив, мені в лице почало світити ярке світло. Я вже побачив, що солдати російські знаходяться у нас на плацу, тобто перед казармою. <clears throat> Я почав кричати, що, ну, щоб вони перестали стріляти. Тобто, ну, відповідь на те ніякої, ну, припинення вогню не було, все продовжувалось. Я почав виводити людей на вулицю, після чого сказав, що я там, наприклад, з одним солдатом, який стояв вже біля входу, я підійшов до нього, сказав, я пройду, перевірю, щоб там не залишилось людей. Відповідь мені нічого не відповіли, поклали на землю. Ну, звичайно, якогось супротиву чинити там було без ніякого, ну, смислу не було, тому що ми реально тоді ніхто нічого не розумів, для чого, що і як, хто, тому що ми реально думали, що там уже буде, ну, все, <laughs> там ми ляжемо. Двері в казарму, там залишилось декілька бійців, які, ну, після чого, ну, як росіяни захотіли зайти в казарму, знову закрили казарму бійці і продовжували викидувати димові гранати, які вони закидували. Тобто після чого вони...
Ще трималося якийсь час.
Так. Ну, тримались, ну, на протязі цього, після штурму, після початку штурму ми в казармі тримались близько десь 15, може, навіть 20 хвилин там. Тобто в цьому газі, в цьому всьому. Чесно сказати, ну, працював там, ну, хто розуміє, спецназ ГРУ Російської Федерації. Тобто після того, як от друга частина залишилась там, на протязі цього всіх людей підвели до стінки, почалися ще сильніший обстріл казарми з тих самих підствольних гранатометів ГП-25, не холостими набоями. Тобто, ну, тоді думка була <laughs> лише така, щоб, ну, нікого там навіть не поранило, щоб нікого там не вбило, щоб всі були живі.
Є інформація про те, що о 3-й годині сьогодні буде прес-конференція Віктора Януковича. Про це повідомляють журналісти телеканалу 112. І є інформація так само про те, що Віктор Янукович у своєму зверненні ще до прес-конференції попросив зняти з нього обов'язки почесного глави партії регіонів, але це не важлива новина порівняно з тим, що ми маємо хлопців зараз з собою тут у студії. Скажіть, будь ласка, як насправді вам вдалося так довго протриматися в Феодосії на окупованій повністю території? В чому секрет? Ну, тому що справді там всі говорять про те, що українські військові там не отримували достатнього фінансування, до них не було належного ставлення, не було поваги взагалі до військової як професії фактично протягом всього останнього часу. І тут з'являються люди, які на території Криму, які, ну, так само сприймали як якийсь такий додатковий регіон в Україні, теж до нього несерйозно ставилися, лишаються в умовах окупації, відмовляються порушувати присягу. В чому секрет взагалі?
Ну а кто, если не мы? Просто. Это наша обязанность, это мы для этого в армию пришли, собственно. Кроме того, мы постоянно ощущали поддержку людей. С первых дней нам люди помогали, передавали еду, передавали, <laughs> даже такой интересный момент был, передали чайник и калорифер, обогреватель. Мы посмотрели, а они были взяты в кредит. То есть у людей даже денег вот не было купить эти вещи. Они нам передали их, взяли их в кредит. То есть, ну, после такого отношения, как бы, ну. Но кроме того, еще стоит сказать, что у нас подразделение довольно с высоким боевым духом. Все-таки черный берет морского пехотинца, он для нас очень много значит.
Хочу ще від себе додати, що дуже велике спасибі потрібно сказати командуванню батальйону. В частності, командиру частини. Він зробив дуже багато для того всього, що ми там знаходились. Він приймав дуже правильні рішення, як на мене, грамотні, тактично правильні. Він правильно вів переговори і сам дуже морально стійкий. Ну, я вважаю, що він дійсно справжній офіцер. Тобто, ну, це, я так думаю, це було основним фактором. Ми просто виконували свій обов'язок і ті накази, які віддавав він. Вони були правильними. Тому всі тримались до кінця.
Зазвичай не обговорюють так конкретно якісь там конкретні вказівки з боку влади, їх виконують, а потім уже їх можна лише обговорювати з боку керівництва Збройних сил України. Але от саме від керівників української армії, чого вам бракувало? Тому що говорять про те, що насправді дуже довго не надходили навіть якісь конкретні накази, ви не знали, що робити.
Ну, я можу сказати, що <laughs> я виконував накази, які мені давали мої керівники, а мої командири, які вказівки давались чи не давались їм, я думаю, це потрібно питати у вищого командування. І я думаю, що ні я, ні він не можемо дати відповідь на питання, які вказівки давались і яких не було.
Угу. Зрозуміло. Хлопці, ви зараз у Києві, тобто ви повністю змінили, там, передислокували ваш батальйон сюди. Які далі плани і чого вам зараз насправді бракує? Тобто там ви ж все-таки лишили фактично всі речі там і зараз змушені просто на новому місці.
Мой план – это восстанавливать батальон и его боеспособность.
Ага, тобто це ви будете робити на базі президентського полку, чи вас передислокують далі?
Ні, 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 ні.
Мы ждем приказа на передислокацию. Сейчас выбирается место, где это будет, то есть оно должно быть приближено к морю, то есть, ну, по всем нашим нормам, скажем так, оно должно нам подходить. И тогда мы туда передислоцируемся и будем восстанавливать батальон.
Тобто зараз, ну, там було, що ми прикомандировані до частини, до президентського полку. Окреме спасибі потрібно сказати командуванню батальйону також, що прийняли, але, ну, зараз ми знаходимося просто тимчасово там.
Просто в гостях.
Подальші дії буде лише відновлення батальйону, його боєздатності, і при першій же ж команді, я думаю, ніхто навіть не задумається повернутися туди і дати відсіч російським військовим.
Угу.
Так что у нас все еще только начинается.
Чудово, ви так позитивно налаштовані, те, щоб робити далі. Є інформація про те, що станом на 28 березня, тобто на сьогодні, на рахунки Міністерства оборони України в рамках акції «Підтримуй українську армію» надійшло вже більше 60 мільйонів гривень від юридичних і фізичних осіб, які вирішили допомогти Збройним силам України. Ми можемо подякувати тим людям, які небайдуже віддають власні кошти, щоб відновити боєздатність української армії. Ми розуміємо, який має бути насправді бюджет у Міністерства оборони. Насправді там суми набагато більших порядків, але є величезна кількість людей, як мінімум ми це можемо бачити по конкретних цифрах, які готові просто віддавати власні гроші, щоб мати армію, а не свою, а не годувати чужу. Хлопці, тільки так, ну, я розумію, не зовсім, мабуть, правильне запитання, але не було такого моменту, щоб там, знаю, велися переговори, пропонували вищі російські зарплати там, і так далі. Не було моментів якихось сумнівів?
Переговори дійсно велись до останнього, до крайнього дня, навіть після штурму, коли нас вивезли на територію російської частини, окремо зібрали офіцерів, і там велись переговори, як можна сказати, заманювання на свою частину. Я думаю, що навіть самі російські військові, російські генерали, вони були вражені тим, що наскільки ми там стояли, і вони самі говорили, що нам потрібні такі офіцери, сержанти, нам потрібен ваш батальйон в складі російської армії. Це були їхні слова, заманювали, Прямо говорили про зарплати, про квартири, про те, що чого немає тут, про всі якби недоліки української армії, обіцяли. Ну, як бачите, <laughs> як висновок з цього, все одно більша частина батальйону приїхала сюди.
А от так само теж кажуть, ну, дуже складна ситуація, коли, наприклад, от український військовий, не маючи прямого наказу, він там мусить діяти за статутами Збройних сил України, ти, наприклад, охороняєш там прапор, якщо в тебе немає команди стріляти або є команда не стріляти, наприклад, ти не можеш застосовувати зброю, тим більше, якщо це не в військових умовах, якщо це просто там люди в цивільному, наприклад, це роблять. У вас не було такого моменту, коли було важко себе стримати і хотілося просто застосувати силу для того, щоб прибрати тих людей, які там блокували роботу вашого батальйону?
Ну, нас блокували російські військові насамперед.
Їх, яких цинічно називали людьми в зеленому, без нашивок, без розпізнавальних знаків.
Ну да. Ну да. Просто ще був досить великий тиск з боку місцевого населення. От. І насамперед нам якраз місцеве населення заважало. Вони нам світло намагались відключати і тому подібне. От.
Потрібно сказати те, що якихось конкретних от таких до крайнього вечора моментів, які би потребували застосування зброї, щоб себе стримувати, не було. Тобто були провокації зі сторони мирного населення, ну як мирного населення, цивільного населення, по яких, ну, ні згідно статуту, ні згідно якоїсь моралі відкривати вогонь, ну, це було безглуздо і неправильно.
Просто ми більше нападу від них чекали, від місцевого населення, тому що росіяни, в принципі, ті, які були, от, блокували нас, вони вели себе в принципі лояльно по відношенню до нас. Ну, в принципі, по-перше, вони розуміли, з ким вони мають діло. Вони розуміли, що якщо вже дійде до якоїсь сутички, то вони теж від цього постраждають.
Не всі лише.
Ось, так що
Дуже багато хто говорить про велику силу там російської армії. Ну, побачивши те і тих людей, які от на протязі 4 тижнів нас, ну, якби, можна сказати, так як вони говорили, охороняли від провокацій, від того всього, ми побачили реально, що ще наша армія, ну, в частності наша частина, порівнянні з ними на високому рівні. Тобто я не враховую, <laughs> ну, це окремо, ну, не все так, скажімо, гладко у них, так як все розказує.
А що там не так? Ну, наприклад, просто чітко так от хотілося б зрозуміти якийсь приклад, якась ілюстрація того, що там не так все.
Приклади, ну, по-перше, По спорядженню, навіть по одягу, так, там розказують, що воно там все дуже від Юдашкіна, все дуже на високому рівні. Ну, <laughs> насправді ми розмовляли навіть з російськими офіцерами, з російськими військовими. Ну, вони самі навіть вважають, що не так в них все дуже, дуже добре. По-друге, те, що в складі людей, які були в оточенні, оточували нас, були солдати, матроси, срочники, тобто строкової служби.
Срочники.
У нас батальйон був повністю контрактний. Тобто рівень, наприклад, батальйону у нас, ну, я хочу сказати, що приблизно 30-40% всього батальйону були за кордоном на навчаннях, на рівні НАТО, на рівні військ, на британських курсах проходили. Тобто, можливо, навіть більше підготовлені, ніж їхні.
Ну, ты ж в Америку должен был уехать, да? В частности.
8 числа, от 8 квітня я повинен був уже знаходитись в Сан-Антоніо.
Ну, тобто направлять. А я наступного року мав їхати, теж Сполучені Штати.
Ага, тобто у вас насправді є якийсь аспект. Тоді запитаю вас, як фактично, ну, вже не як просто військовослужбовців, як фактично військових експертів, тому що я переконаний, краще, ніж ви, ніхто не знає, що потрібно насправді українській армії. Тобто не стратегічно, а якісь конкретні речі. Чого бракує вам от особисто? Зараз є можливість, насправді, таке перезавантаження країни, не лише там в сфері боротьби з корупцією чи такого, так само є можливість уже, ну, якщо не з чистого листа, то з набагато більшою кількістю різних можливостей побудувати українську армію от знизу, внести якісь зміни, щоб далі не повторювати помилок минулого. Чого бракує вам?
Ну, в частності, можна стопроцентною гарантією сказати, що все спорядження, уніформа застаріла на даний момент. Тобто, і коли йдуть питання в тому, що закупівля там навіть якогось іноземного спорядження, іноземного і уніформи, у нас є прекрасне своє, яке зараз розроблено на тактичному рівні, що уніформа, якби, ну, на мою думку, потрібно просто зручний одяг, зручне спорядження, недостатня кількість і по озброєнню, а саме по спеціальних приладах, там, ПНВ, прибори ночного видения.
Чим, наприклад, вони краще були оснащені тими самими коліматорними прицілами, тобто озброєння також потрібно міняти, воно хороше, воно надійне, але в плані таких якихось бойових дій воно трішки застаріле. Техніка також, тобто потрібно виходити на новий рівень вже в плані.
Тим більше, що Україна робить техніку і робить прекрасну. От, приміром, наш БТР-4, розробка Харківського заводу, імені Малишева, да, на цьому заводі роблять, він на думку британського журналу Army Technology, а це досить такий, ну, вагомий вважається експертний журнал, входить в десятку кращих в світі. І в Україні офіційно він прийнят на озброєння, але в нас його немає. Його продавали в Ірак, це ж скандально відомий контракт. Це БТР-4. Є БТР-3, так називаємо. Його зараз продають в Таїланд разом з танками «Оплот». Але, тобто за кордон ми це продаємо, але в нас цього немає. От, що стосовно прицілів, ну, я чув таку інформацію, я не можу стверджувати, але от, що в місті Героя Одесі є завод, на якому з радянських часів робили оптичне обладнання для телестудій, тобто різні лінзи там. От вони роблять приціли, військові приціли коліматорні, не маркуючи їх, направляють до Сполучених Штатів Америки, там на них роблять маркировку Made in USA і потім продають по всьому світу. Тобто ми можемо це робити. У нас є завод «Форд» в місті Вінниця. У нього є чудові, чудові розробки. Від пістолетів до снайперських гвинтівок. Це все є. Але просто це все є, але його немає у нас.
Просто дайте його українським військовим. Ще одна важлива штука. Техніка — це, звичайно, круто, та я розумію, що вам хочеться тримати в руках так.
Ну, є електроніка, є завод «Луч», підприємство.
Я про те, що ще є важливий просто аспект. Наостанок вас запитаю, що треба змінити у статусі українського військового для того, щоб це повернулося до того рівня, на якому це має бути?
Ну,
Я хочу сказати, що найперше це потрібен хороший відбір. Відбір моральний, відбір фізичний, іменно особливо до таких підрозділів, як я вважаю, там аеромобільні, десантні підрозділи, підрозділи спеціального призначення, морська піхота. Тобто це, ну, скажімо так, той відбір людей, який відбувався крайній час після повного переходу на контрактну армію, коли потрібно було просто заповнити штат, він показав те, що люди ламаються при перших же ж, просто морально ламаються, фізично ламаються, переходять на інші сторони, звільняються при якихось нагрузках. Тобто це потрібен хороший, хороший відбір.
Фізично людину потрібно попробувати хоча б місяць, хоча б 2 місяці, щоб він так само відчув себе у ролі військового, а не так, що він підписав контракт і потім все, через місяць, через два, ну, до мене як до командира підходять люди, і от я не можу, а контракт підписаний. Тобто а розірвати фактично його по якихось юридичних, правильно так, щоб це не задівало подальшого його життя, воно, ну, неможливо.
А розірвати неможливо.
Тобто людину потрібно попробувати. Місяць, два навіть. Якщо людина хоче служити, дійсно вона хоче бути фахівцем, це не повинно стояти перше там якась заробітна плата. От, потрібно набирати людей, так називаємих фанатиків, яким це подобається. Ну і, звичайно, заробітна плата. Тобто зараз почалось оце підвищення, дуже приємне, ну, хоча на рівні решти держав, ну, все одно я враховую недостатньо.
Треба більше все одно, звичайно.
Ну, я так, це особисто моя думка стосовно заробітної плати. Так, справді, звичайно, приємно, що її піднімають. Але в країні зараз така ситуація, що не хотілося б, щоб тільки військовим платили вчасно і багато, а решта, скажімо так, не зовсім соціально захищеного населення, решта бюджетної сфери щось недоотримували. Ми служимо, щоб захищати свій народ. І щось забирати у народу для себе, ми, ну, я вважаю, ми не маємо морального права. Тому питання грошового забезпечення, воно важливе, але воно не найважливіше для нас.
Дякую вам, хлопці, що не зламались. Для нас насправді честь, те, що ви тут зараз з нами. Дуже приємно вас бачити в нашій студії. Все, дозвольте вам руку потиснути. У нас все добре, хлопці.
Все, до побачення.